Всім привіт! Сьогодні читаємо книжку «Кожен може стати принцесою». Кузько Кузякін, Євгенія Доброва. Видавництво «Віват». Серія «У вирі пригод». Розділ «Я наказую». Нарешті вхідні двері за королем і королевою зачинилися. Але не встигла принцеса натішитися їхнім від'їздом, як до передпокою вбіг розкуйовджений захеканий камердинер. Ой, лишенько, королева забула один із своїх саквояжиків і кинувся на другий поверх до королівських покоїв, перестрибуючи через чотири сходинки. За кілька секунд стрімголов злетів униз і, згинаючись під вагою саквояжика, помчав наздоганяти королівську свиту. Двері знову зачинилися. Принцеса почекала трішки. Що, коли королева ще щось забула? Вона завжди все забувала, коли кудись їхала. Але більше ніхто не повертався. Ура! Тихенько сказала сама собі принцеса. Батьки поїхали у відпустку на дачу, і вона вперше залишилася сама на господарстві. Увесь замок, увесь сад і навіть усе королівство було в її повному володінні. Ура! Промовила принцеса сміливіше. Ви кликали, ваше високосте? Озвався головний радник. Я? Принцеса зніяковіла від того, що їх хтось почув. Я ні. А хоча так, карету мені. Принцеса вирішила, що непогано було б оглянути королівство, перш ніж ним володарювати, хоч і тимчасово. Перед сніданком етикет не дозволяє, заперечив головний радник. Етикет? Розгубилася принцеса, але потім згадала, що тепер вона головна, і несміливо додала. А якщо сніданок у кареті, я наказую, карету їй високості, тут же скомандував незворушний етикетус. Він геть не розумів коронованих осіб. двадцять перше століття на дворі. Людство давно вже винайшло велосипед, автомобіль і навіть швидкісний моторолер. А ці королі досі роз'їжджають у каретах. Ще й принцеса комизиться. Не може поснідати за етикетом. На доріжці перед замком зашурхотів гравій. Під'їхала карета. Принцеса зав'язала шнурки під підборіддям, щоб не злетіла корона, і полізла на козли до кучера. Не дозволено, суворо зауважив головний радник. Я наказую. Принцеса навіть тупнула від задоволення. Довелося подавати сніданок на козли. Їдьмо, скомандував головний радник. І принцеса весело почала снідати.
Дороги в королівстві були вимощені бруківкою. Карету сильно трясло. Спочатку принцеса вимазала щоки манною кашею, потім забруднила сукню джемом і маслом, а насамкінець розплескала на себе півгорнятка какао. Принцеса дуже любила свою сукню і засмутилася. По її щічкам потекли сльози. Вона стала їх витирати і ще більше вимазалася манною кашею. Тепер вона була геть замурзана. На щастя для принцеси, королівство було невелике. На моторолері його можна було об'їхати за годину, а на кареті за дві. Саме тому король віддавав перевагу кареті. Так здавалося, що його володіння більші. Тож, перш ніж піддані встигли побачити принцесу в такому вигляді, кучер пригнав коней у замок. Принцесу негайно занурили у ванну із запашною піною, а сукню випрали в найкращій пральній машинці. Головний радник Етикетус нічого не сказав, але за складкою на його накрохмаленому комірці принцеса зрозуміла, що він торжествує. Ось, мовляв, до чого призводить порушення етикету. Ну нічого, подумала принцеса, батьки на дачі цілий тиждень, я його ще провчу. А тим часом зателефоную до королів автодору. Негайно відремонтувати дороги, суворо мовила вона в слухавку. Я наказую. Наступний розділ. Шість порцій морозива. Іноді у принцеси був кепський настрій. Це коли їй не хотілося нічого робити, наприклад, учити таблицю множення на два. Або коли вона планувала влаштувати пікнік у садку, але раптово починався дощ. Тоді принцеса ставала дуже вередливою, і все її дратувало. Запахи на кухні, телевізор у спальні батьків, нігті, які треба стригти, але страшенно лінькі. А особливо головний радник, бо все навколо таке огидне і бридке, а йому хоч би що. Спокійний, як бовван, перука напудрена, комірець накрохмалений, рум'яні щоки поголені, начищені черевики блищать, тьху, от би взяти чимось тріснути. Коли вона стане королевою, обов'язково накаже стратити цього етикетуса. Звісно, насправді рубати йому голову принцеса не стане, але нехай посидить кілька років у підземеллі, шнурки з мишачих хвостів поплете. Від думок про головного радника настрій у принцеси ще більше зіпсувався.
Добре, хоч до обіду можна відпочити від усього цього. Можу вас запевнити, ви помиляєтеся, ваше високосте. Дорога принцесо, дотримуйтеся, будь ласка, етикету. Головний радник узяв відгул і поїхав у сусіднє королівство брати участь у перегонах на моторолерах. З'їсти б щось смачненьке, подумала принцеса. Хочу помідорного морозива, наказала вона. Головний радник забороняв солодке до обіду, але за його відсутності бажання принцесу одразу ж виконали. Помідорне морозиво подано. Камердинер застелив стіл сніжно-білою скатертиною. Хочу картату і в горошок, скривилася принцеса. Камердинер перестелив скатертину. Принцеса присунула стілець і почала ліпити з морозива снігову бабу. Воно розтануло, вигукнула вона за кілька хвилин. Зараз заморозимо, підбіг камердинер. Тоді воно стане холодним. Підігріємо, ваше високосте. Забирайтесь краще геть. Камердинер пішов. Принцеса залишилася сама. По всьому залу висіли портрети вельмож у білих перуках, які були схожі на поросят під майонезом. Принцеса вирішила зафарбувати їм кілька зубів або домалювати по пов'язці на око. Але ніде не було олівців. Тоді принцеса пострибала на заморському дивані. Він виявився жорстким, і скакати було нецікаво. З нічев'я принцеса сіла за рояль. Спочатку вона зіграла гаму, потім менует і мазурку. І навіть уявила, що танцює з принцем свій перший весільний танець. І нараз почула бридкий голос головного радника. Правильно тримайте руки, ваше високосте, і дотримуйтеся такту. І раз, і два, і три. Він почав відбивати ритм по кришці рояля. Грубошкірий слонопотам, опецюк, випалила принцеса. Ваше високосте, не стерпів етикетус. День у нього видався препаскудний. Програв змагання, капнув бензином на брюки, ще й зарплату затримали. Принцеса зраділа. Уперше він підвищив на неї голос. Вона навіть усміхнулася. Посуньтеся, суворо сказав головний радник. І сів поруч із принцесою за інструмент. Що вам було задано з музики? У чотири роки вони зіграли кілька п'єс із дитячого альбому. Так погано, що камердинер зачинив двері, щоб кухарки не чули.
Але настрій в обох покращав. Подати нам по дві порції морозива, наказала принцеса. Ні, вигукнув головний радник. Несіть шість. По три порції? Не занадто? Здивувалася принцеса. Ні, ваше високосте, ще дві камердинерові. Етикетус акуратно зав'язав серветки поверх комірців свого камзола та на сукні принцеси. Бачте, у нього настрій зіпсувався. Це все через мене, сказала тихенько принцеса. Вибачте мені, будь ласка. І бідному камердинерові, який із дитинства не полюбляв помідори, довелося з'їсти дві порції морозива, зате королівського. Наступний розділ – огіркове варення. На королівському дворі було спокійно. Часу до обіду багато. Кухарки грали в класики, садівник підстригав кущі, а камердинер розгадував ребуси в тіні фонтана. Раптом почувся гуркіт мотора і страхітливий скрегіт гальм. У двір в'їхала помаранчева вантажівка. Зачепивши одну із статуй, вона незграбно розвернулася на газоні і вивалила на ганок перед палацем цілісіньку гору огірків. Камердинер від подиву мало не впав у фонтан, а садівник відрізав разом із квітами половину фартуха. З палацу вибіг король, але послизнувся на огірку й упав. Якби на сходах не було огіркової купи, він обов'язково роз'юшив би собі носа. Це що таке? Як це розуміти? Заволав король. Це огірки, відповів водій вантажівки. Отже, ви тут за головного? Я? Та я взагалі, та ти знаєш? На таку нахабність король навіть не знайшов, що відповісти. Гаразд, тоді розпишіться. Водій підсунув королю якусь писульку. Заарештувати, заволав король. Кинути до в'язниці на п'ятнадцять діб. Ні, відразу стратите. Вартові з'явилися, немов би з-під землі виросли. Ну ж бо годі, що ви собі дозволяєте? Мені ще на базу по другу партію їхати, оборонявся водій. Буде бійка, залякано зикнула кухарка, але не втекла. Цікаво ж бо. На ганку з'явилася схвильована королева. Кролику мій, постривай! І вона вмить опинилася між королем, вартовими та водієм. Не треба нікого страчувати, це я замовила. Ти? Здивувався король. Так, ось, будь ласочка. І вона підписала акт здачі прийому огірків. Водій же позадкував до вантажівки.
То я на базу? Звичайно, вибачте, що так вийшло. Ви розберіться тут, а я зараз повернуся. Знову заревів мотор, вантажівка розвернулася, зацепила ще одну статую і виїхала із двору. Залишилося чотири. Сумно перерахував садівник уцілілі статуї. Чекаю пояснень, сказав король. Але не встигла королева нічого відповісти, як вантажівка повернулася і знову вщенть заповнила огірками. Варта кинулася рятувати статуї. Тепер на ганку лежали дві велетенські купи огірків. Це все? Суворо спитав король. Майже, відповіла королева. Ще одна партія. Навіщо? Кролику, ти заспокойся. Я спокійний. Ні, ти все-таки заспокойся. Я спокійний, розсольник тебе забирай. А що ми весь час помідори їмо та помідори? Ти ж любиш їх понад усе на світі. А тепер огірків захотілося. Напевно, вона захворіла, подумав король. Ох, бідна моя королева. Гаразд, огірки, сказав він. Але навіщо стільки? Поки ціни низькі. Добра економія, три машини огірків. Так обід скоро. І завтра поїмо. Поїмо? Багато ти з'їси? Півтора огірочка. А зрештою, що робити? Варення наваримо. Добре, ти тільки не хвилюйся. Я не хвилююся. Отже, це я хвилююся. Принеси мені, будь ласка, валер'янки, там, на поличці, ти знаєш, попросив король. Коли королева пішла, він звелів викликати найкращого лікаря. Королеву треба рятувати. Лікар прибув якраз на обід. Після огіркового супу і малосольних огірків під огірковим соусом подали огіркове повидло з чаєм. Їли довго. Лікар двічі просив добавки, а король тричі. Яке смачне варення! Чи можу я дізнатися рецепт для своєї дружини, ваша величносте? Попросив він. Звичайно, зраділа королева. Як добре, що ви зайшли. Давненько не заглядали. Так приводу не було. А тепер варення є. От вам і привід, облизав пальці король. Заходьте частіше. Ми п'ятсот тридцять чотири банки закрили, сказала королева. Король навіть на стільці підстрибнув, коли це почув. Люба, звернувся він до дружини, а ти впевнена, що нам огірків вистачить? Чи не замовити нам ще вантажівку?